Вона померла, бо Кірі було 9 років. Вона розуміла, але, чесно, ми її на похорони не брали. Не брали на похорони, тому що коли хоронили Яріка, ми її взяли. Ганя була, і вона була. От, і після того вона, видно, дуже важко це перенесла.
Помер через міну, когось рятував. Спогади, ну, як він забрав до себе на день народження один раз. А ще й як телефонував, казав, що повернеться.
У неї було, звісно, період часу такий, що дітки, тут діток багато бігали, всі батьки. Єдине, що другий раз було таке, що прибігали, плаче, всяко, що сталося? Кажу, тебе що, хтось обідав чи що ні? Кажу, що сталося? А чому у всіх батьки є, в мене немає? Кажу, зайчик, ну як ти, ну так Бог розпорядився, так я то кажу, ну я не знаю, чому так сталося. Ну так сталося.
Втратила їх, коли мені було десь 6, може 7. Ну, це було дуже давно. Тому я вже звикла.